Як зазначає Роберт Сапольські, на відміну від видів з меншими когнітивними можливостями, ми можемо активувати реакцію нашого організму на стрес, лише подумавши про потенційну стресову ситуацію. Це і дарунок еволюції, і в той же час прокляття, адже мозок задуже не розрізняє, чи уявна загроза, чи таки реальна. Якщо ви потребуєте більше знань про стрес, цікавитесь науковою психосоматикою і хочете прочитати лише одну книжку на цю тему, «Чому зебри не страждають на виразку» – ідеальний кандидат. Вітаю вас на каналі «Інструкції до дитини». Я Ірина Сакаль, мама, психолог за освітою та консультант у методі ка пе те. І я створюю контент, який допомагає бути добрими батьками для своїх дітей. У даному випуску я пропоную огляд книги «Чому зебри не страждають на виразку». Я буду вдячна за підтримку каналу підпискою, вподобайкою та коментарем. У мене в руках третє видання, перекладене та видане у дві тисячі двадцять другому році фабулою. Перше англомовне вийшло у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, друге у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому і найсвіжіше дві тисячі четвертого року. Минув вже двадцять один рік з останнього оновлення, проте книга не втратила своєї актуальності. Роберт Сапольські є всесвітньо відомим сучасним популяризатором науки та має безліч регалій – професор, нейронауковець, приматолог та багато іншого. За фахом він нейроендокринолог. Нейроендокринологія – це галузь медицини, яка вивчає зв'язок між центральною нервовою та ендокринною системою, залозами, що виробляють гормони. Досліджує механізми, за допомогою яких нервова система впливає на вироблення гормонів, та навпаки, як гормони впливають на роботу мозку і нервової системи, як гіпоталамус та гіпофіз регулюють різні процеси в організмі, такі як метаболізм, ріст, репродукція та пов'язані з ними захворювання. Якщо все це звучить дуже загадково, проте цікаво, зробіть собі подарунок, замовивши друкований чи електронний примірник «Чому зебри не страждають на виразку». Роберт Сапольські є автором багатьох наукових публікацій та кількох книжок для звичайних смертних, таких як ми з вами. Три перекладено українською. Я читала книжки «Біологія поведінки» та, власне, «Чому зебри не страждають на виразку». Біологія поведінки надзвичайно цікава та цінна ідеями, проте досить об'ємна та, на мою думку, заскладно написана. На противагу українське видання «Чому зебри не страждають на виразку» – це проста для розуміння пізнавальна книжка, подана з гумором. Щоб переконатись в цьому, просто зазирніть у зміст.
Як зазначено в анотації, зрештою, легкий стиль пана Сапольскі робить читання напрочуд приємним. Мені було дуже радісно, готуючи цей випуск, вкотре погортати книжку та перечитати всі зроблені раніше закладки. Наше сучасне західне суспільство страждає на хвороби, невідомі нашим пращурам. У цій книзі автор розтлумачує поняття стресу та пояснює, як різні гормони та частини мозку мобілізуються, щоб дати відсіч. Розглядає вплив стресу на ключові системи та процеси організму – серцево-судинну, імунну, репродуктивну, на ріст та старіння тощо. Не забув він написати і про управління стресом. В цій книзі згадуються дослідження величезної кількості науковців, і в кінці є іменний показчик авторів. Чому я записую огляд на цю книгу для каналу про дітей? Я щиро хочу, щоб дорослі були прикладом здорового стилю життя, який неможливо плекати без добрих знань про природу стресу та фізіологічну адаптацію нашого організму, про механізми виникнення більшості захворювань, пов'язаних зі стресом, про стресогенний чинник та стресову реакцію, про гостру фізичну кризу, про хронічні фізичні навантаження, про психологічні та соціальні потрясіння. Це все стається з дорослими і не може не впливати на залежних від них дітей. Але таке буває і в житті дітей, тож дорослим було би добре знати, як діяти. Наша людська вбудована система реакції на стрес є цілком безпечною для тіла та адаптивною. Проте в сучасних умовах, коли людина невтомно та, зауважу, дуже творчо, буквально генерує стресогенні чинники в своїй голові, система регуляції може давати збій. І незалежно від стресогенного чинника, ви травмовані, ви відчуваєте голод, вам занадто спекотно або навпаки холодно, ви психологічно пригнічені, ви активуєте ту саму стресову реакцію. Стресова реакція може мати більш руйнівні наслідки для організму, ніж сам стресогенний чинник, особливо якщо ви переживаєте суто психологічний стрес. Книга складається з вісімнадцяти розділів. Тут можна дізнатись про концепцію алостазу, будову нервової та ендокринної систем, вплив тривалої реакції на стрес на серцево-судинну систему, метаболізм, травлення, ріст, репродуктивні механізми, імунітет, відчуття болю, когнітивні здібності, сон, старіння, психічне здоров'я. А в останньому, вісімнадцятому розділі, автор ділиться своїм баченням управління стресом.
Я щиро переконана, що всім батькам варто прочитати розділ номер шість «Карликовість і важливість матерів», про знервованість та тривожність сучасних батьків, про ендокринологію росту та важливість догляду. А також десятий, де йдеться про вплив стресу на пам'ять. Стрес здатен покращити пам'ять. Він спричиняє більший приплив глюкози до мозку, надаючи нейронам більше енергії і тим самим сприяючи процесам запам'ятовування і відновлення спогадів. Стрес може і погіршувати пам'ять, глюкокортикоїди руйнують гіпокамп людини. Роберт Сапольський в цій книзі велику увагу приділяє темі бідності. Він багато пише про те, як наше місце в суспільстві та тип суспільства, у якому ми живемо, впливають на появу хвороб, спричинених стресом. Якщо вже замахнутись на зовсім великі цілі, то можна було б щось зробити з цим світом, щоб у маленьких дітей не зменшувався тимус від економічної нерівності. У сімнадцятому розділі автор пропонує розглядати не тільки контекст людини, яка хворіє, а також контекст суспільства, у якому ця людина захворіла, і місце цієї людини в цьому суспільстві. І справа не лише у фактичному рівні доходу та його відповідності прожитковому мінімуму. На думку автора, завдяки урбанізації, мобільності та медіа, які роблять світ одним великим селом, стається щось абсолютно безпрецедентне. Тепер нас можуть змусити відчувати себе бідними та нещасними люди, яких ми навіть не знаємо. Якщо ви прагнете прожити довше і здоровіше життя, не будьте бідними. Нагадаю, що останнє третє видання книги побачило світ у дві тисячі четвертому році, в рік, коли Фейсбук тільки зароджувався. двадцять років по тому книга «Чому зебри не страждають на виразку» не втратила своєї актуальності. За можливості прочитайте її для себе і заради здоров'я дітей. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте у коментарях свої відгуки на книгу. До зустрічі на каналі Інструкції до дитини.